У всеукраїнських змаганнях зі слалому, що дали старт новому зимовому сезону, взяли участь спортсмени із п'яти областей України. Серед них і тернополяни, сноубордисти СДЮСШ «Екстрім» і обласної школи вищої спортивної майстерності. У їх активі 13 нагород в різних вікових категоріях, а один із п'єдесталів тернопільські сноубордистки зайняли повністю. Діти діляться враженнями, адже до цих стартів снігу для катання у Тернополі ще не було.
Змагання були присвячені Всесвітньому дню сноубордингу. Вони проводилися в село Яблуниця Буковель. Звісно, суперники були сильні і достойні.
Змагання вдалися чудово. Ми тренувалися перед тим 2 дні, і все рівно сніг був поганий, але на самому початку змагань день почався гарно.
Звичайно, було трошки важко через те, що це перші старти цього сезону.
Це були перші наші змагання. Ми ще не ставали на сніг в Тернополі, то ми в Буковелі перший раз стали на сніг і зразу на змагання ми там були.
Суперники були дуже складні і сильні. Було дуже важко їх перебороти, але якось ми змогли це зробити і вибороли наші місця.
Ми довго чекали цього снігу, бо нарешті, ну, ми в Тернополі ми так не тренувалися, ми тільки приїхали в Буковель і зразу на змагання так пішли. Я буду старатися все одно отримати ще вище місця, можливо, навіть і друге, і перше.
Траса була гарна, перший старт не забудеться, того що ми на снігу не стояли, приїхали і зразу змагання.
Я думаю, що цього року мені вдасться протриматись на першому місці весь сезон. Я дуже старалася і думаю, що мені все вийде.
Задоволені початком сезону і дорослі сноубордисти.
Це більш було як випробування власних сил за це те, що ми напрацювали за літо, за осінь.
На цих стартах, в принципі, були всі спортсмени з України, і можна було просто вже орієнтуватися якби на майбутній результат, які будуть.